Та й каже, отче, маю такі гріхи, такі, такі. А ще каже, маю такий гріх, я знаю, як ви тут простите мені. Ну, говори, говори, що там начудив. Я йшов сповідатися, їхала машина гружена цукром. І каже, там коло Гануші на повороті там яма. І кецнуло, і на місце впало.
І що?
Ну і що? Та я взяв то місця, затягнув корчі та й прикидав згори якимись лусками.
Так. І буде на самогон.
А де то то де? Та там коло Гануші на повороті, де яма така велика, знаєте? Знаєш, знаю. Іване, я тобі даю розрішення, але ти не сповідався, би ти, не дай Боже, не йшов за тим цукром.
От то. От то.
Підеш завтра.
Я піду.
Ну, Іван пере, переночував, зрано схопився, приходить, ріща я, а цукру нема. Проходить якийсь час, іде Іван знову сповідатися. Прийшов, та й такі, такі гріхи. Всі отці знаєте, що має один гріх. Який? Така файна молодиця ся в селі завела. А де де вона, Іване, жиє? Е, отче, то вам не міг з цукром.
Годі ви, годі ви, Іване.